Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такий нестандартний продукт з айхербу. Це Derma E. Це пудра для захисту від сонця з SPF 30. Це мінеральна пудра, щоб ви розуміли. І тут всього-навсього 4 грами. Тобто ідея в чому? Ось тут у вас знаходиться пудра в нижній частині цього флакончика. І ось тут, якщо так от хоп, знаходиться пензлик. Коли ви нахиляєте його ось так, от, то у вас пудра пересипається сюди, і вона через цей центральний отвір виходить на кінці цього пензлика, і ви можете рухами по колу розносити цю пудру по вашому обличчю. В принципі, ідея непогана, і можна отак от зібрати її, ну і закрити. Але є <laughs> нюанс з тим, що, як на мене, це не зовсім гігієнічно. Пензлик такий простий, де ви використовуєте його, наприклад, в пудрі, ви можете його промити. З цим тут проблема <laughs> виникає. Я намагалася його промивати, тобто тримала так, щоб пудра не була ось тут, от, да, тобто вона була спущена ось тут, от, і так тут от намагалася якось промити, але це дуже важко. Ідея класна в тому, що ви можете її з собою взяти в будь-який подорож і, наприклад, впродовж дня оновлювати свій макіяж за допомогою того, що ви просто так відійшли, ось так от припудрилися і все чудово. І є ще нюанс, мені, в принципі, цей колір підійшов, але він трошки жовтуватий. Тобто, якщо ви така трошки засмагла, то може вам ідеально підійде. В мене, в принципі, засмаги нема, але якось я не бачила такого великої різниці між моєю шиєю і обличчям, там, де я наносила цю мінеральну сонцезахисну пудру. Ідея класна, я на неї повелася, <laughs> якщо чесно. Гарний захист і дійсно, ну, було б зручно, але є нюанс з тим от варіантом, що, ну, його почистити дуже важко, ось це от. І, в принципі, от бачите, воно ще трошки там ще є, якщо бачите, такі пшики йдуть цієї пудри. Іноді буває, що вона <laughs> занадто багато її виділиться, ви вже починаєте вже і на шию, і на декольте все це наносити. Буває, що навпаки не вистачає її. Я взагалі, якщо чесно, використовувала як? Я взяла і розкручувала її, і отут, до речі, трохи залишилось, треба використати. І Після того насипала собі в долоню і потім уже брала інший пензлик і використовувала саме на обличчя, теж рухом по колу розносила цю пудру. Як на мене, це більш гігієнічно і у вас не буде збільшення прищиків на вашому обличчі. Це теж позитив, тому на це треба звертати увагу. Можливо, вам так буде ідеальніше використовувати цю пудру і <laughs> так буде зручніше. Хоча, в принципі, можна сюди щось засипати і, варіант непоганої упаковки, але, знову ж таки, оце, я не знаю, як його чистити. Можливо, треба повністю відкручувати, якось закривати оцю частину, щоб ніхто не перевернув. А ось це от мити. Але ось тут ви не промиєте в цьому отворі, який поступово видає вам сюди цей сипучий продукт. Тому таке. Ідея непогана, SPF теж непоганий, але я, скоріш за все, його не придбаю. Тобто все-таки краще взяти вже пудру в іншому виконанні, в більшому перш об'ємі, і там, де ви можете контролювати, скільки видає вам дозатор цієї пудри, і якось не переплачувати за саму упаковку, яка не зовсім гігієнічна, як на мене. Цікаво, чи користувалися ви цією матуючою мінеральною пудрою. Якщо так, то наскільки наші думки співпали. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!